Дорога шкільна родина, вітаю нас всіх з завершенням 22-23 навчального року. Він був в історії школи особливим, воєнним роком, але він для нас, освітян, для всієї нашої шкільної громади, він став переможним. Ми не втратили жодної дитини. На сьогоднішній день до наступного класу переведено 98% дітей. 2% це діти, які навчаються за кордоном, і ми чекаємо їхніх оцінок, тому що навчальний рік в тих школах закінчується трошки пізніше. Але уже те, що інформація, яку ми маємо, дає нам право сказати, 100% діти перейдуть до наступного класу. І ми будемо розпочинати новий навчальний рік. І я дуже вірю в те, що він уже буде переможним, що війна завершиться, і нам буде можливість навчатися щоденно в безпекових умовах. Хоча з кожним днем безпекові умови, комфортність освітнього середовища, не дивлячись на всі складнощі цього року, покращувались. Стало привабливішим наше подвір'я, добудовується наше первісне укриття. Ми знайомі з усіма працівниками станції метро Деміївська, які завжди нам допомагають під час тривалих тривог. Але ми навчаємося, ми працюємо, ми відновили всі шкільні традиції і започаткували нові. Нам вдалося шкільною громадою надати допомогу на 102 тисячі гривень нашим захисникам. Квадрокоптер, який ми вже маємо, він уже в Збройних силах України. Надаємо допомогу освітянам, жителям Херсонщини, тим, хто потребує сьогодні найбільше. Тому що тільки від серця до серця, допомагаючи один одному, ми зможемо завжди перемагати. Я вітаю нас всіх. Вітаю учнів насамперед, тому що ви своїм навчанням довели, що ви вмієте рухатися до мети. Ви вмієте чути вчителів, ви вмієте допомагати батькам. Вітаю педагогів. Ми перебороли цей рік. Ми дали знання дітям. Ми не втратили дітей ні в психологічному, ні в освітньому колі.
Шановані батьки, ваша підтримка, ваша щоденна турбота про дітей, про школу, ми її відчуваємо постійно. Всім-всім технічним працівникам я завдячую за те, що ми завжди затишні, чисті, доглянуті. Дуже багато б хотілося сказати. Але нам сьогодні спокійно, трошечки спокійно, тому що ми знаємо, що там на передовій наші батьки, наші випускники, наші учні, наші рідні, близькі, які сьогодні на першій лінії. Щоб їм було спокійніше, нам просто треба працювати, кожному робити свою справу. Як завжди, чесно, відповідально, професійно. Дякую цьому навчальному році, що він надав нам певні уроки, знання, виклики, які ми зуміли побороти. І ми рухаємося до нового навчального року. Традиційно зі святом останнього дзвоника. Я люблю вас. З повагою та любов'ю, Федунова.